Хто і чому з українських зірок не спілкується зі своїми рідними? Дивіться просто зараз. Радіоведучий та інтерв'юєр Слава Дьомін розповів, що зовсім не спілкується зі своєю мамою.
Ми з нею востаннє спілкувалися вживу, а, якщо не помиляюсь, у дві тисячі шістнадцятому році. По телефону ми кілька разів спілкувалися, але це було дуже поверхнево.
Зокрема, у червні дві тисячі двадцять другого року Дьомін повідомив, що його рідна мама подала на нього в суд. Все заради того, аби їй син виплачував аліменти. За словами Дьоміна, його конфлікт з мамою триває вже більше двадцяти п'яти років. Все через те, що жінка знущалася над підлітком, принижувала і дуже сильно била за все, що можна та чим можна. Мама била Дьоміна так, що в нього були рани і кров. Він також згадує, як у тринадцять років мама відправила його викинути сміття, а потім просто не впустила додому.
Оці всі образи, це все, це вже в минулому. Мені вже не цікаво, тому що в мене є своя родина, в мене є своя дитина, яку я розвиваю. Так? Я не хочу тягнути е, ці всі історії. Вона для мене просто є людина, яка мене народила, і от вона живе своїм життям, я своїм. Але чому я ще не хочу спілкуватися з цією людиною? Тому що нещодавно е, <laughs> я дізнався, що вона, живучи в Іспанії, це не, е, не підтверджена інформація, але мені розповіли про це, що вона, живучи в Іспанії, виходить на мітинги на підтримку Путіна і Росії.
Зараз Слава і далі не спілкується з матір'ю, яка живе в Іспанії. Він вважає її біологічною мамою, однак переконаний, що рідною людиною вона ніколи для нього не стане. Маша Єфросиніна, яка народилася в Криму, поділилася, що якось їй написав дядько. До цього ніхто із родичів не зв'язувався з нею після повномасштабного вторгнення. Втім, цьому повідомленню Маша не була рада, бо більше вона навіть не змогла йому відповісти. Також багатьох цікавить, чи спілкується Єфросиніна зі своєю рідною сестрою Лізою Ющенко, яка живе в Москві. За її словами, на сьогоднішній день їхнє спілкування зведено майже на нуль, і насправді це дуже непроста і болюча тема для Марії.
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Акторка Ольга Сумська також не спілкується зі своєю сестрою Наталією. На початку цього року Ольга розповідала, що після кількох років непорозумінь їхні стосунки з рідною людиною починають налагоджуватися. Утім, з часом сестри знову перестали підтримувати зв'язок. Ви припинили спілкуватися зі своєю сестрою. Як вона відреагувала взагалі на це інтерв'ю? Чи писала вам після цього щось? Чи, можливо, саме ваші публічні слова допомогли вам примиритись?
Я не почула ніякої реакції, тому Мені Наталочка сниться у вісні, <laughs> що ми спілкуємось.
Це була її ініціатива припинити з вами спілкування.
Ну, звісно, звісно. І навіть якщо ми з'являлись десь на м, акції там, чи якомусь міроприємстві, наприклад, я <laughs> ніколи не забуду цей випадок, стоїть на столику прізвище, шматочок паперу. Оля Сумська, Наталка Сумська, поряд. Як це приємно. Я заходжу, Наталочка В'ячеславівна відсідає аж в той куток, щоб поряд не сидіти. Не знаю, ну, я спочатку страшенно переживала, це, це для мене був страшенний нервовий струс такий, знаєте. А, а потім я, не знаю, ця сестринська любов, вона жила довго в моєму серці. Сьогодні там пусто, на жаль, може колись повернеться.
Вона образилася безпосередньо, їй не відгукнулася ваша позиція, що ви підтримали свою доньку, яка продовжує жити в Росії. Чи...
Не знаю, ні, не, не з цього приводу. Ні, я, вона не пояснювала.
Тобто вона просто в один момент перестала з вами спілкуватися?
Так, так, вона оголосила це е, в інтерв'ю, зокрема. Здається, Аліні Доротюк, вона сказала, що е, ми не спілкуємося. І це полетіло. Я спілкуюсь. <laughs> Я й досі спілкуюсь. І закликаю до миру, як то кажуть. Давайте домовлятися, як то кажуть. Да? От сьогодні на часі, як кажуть, переговори. Давайте ж зробимо переговори в родині. Да? Ні, це, це звісно, не той випадок. Це родина Сумських, славетна на всю Україну. І тому дуже прикро, що виникли такі непорозуміння. Дуже прикро.
Сумська наголосила, що попри всі непорозуміння, Наталя залишається для неї найріднішою людиною у світі і є її хрещеною мамою в кіно. Ольга не назвала причину конфлікту із сестрою, а лише додала, що так склалося життя. Можливо, причиною конфлікту могло стати різне ставлення сестер до проживання старшої доньки Ольги Сумської в Москві. Відомо, що Антоніна Паперна продовжує кар'єру в Росії і жодним чином не висловлюється щодо війни в Україні. Натомість Ольга завжди намагається підтримувати доньку і каже, що ні за що не припинить спілкування з рідною дитиною. Днями в мережі знову з'явилася інформація, що ваша донька Антоніна Паперна продовжує зніматися в російських серіалах. Коли ви з нею востаннє спілкувалися і коли ви з нею востаннє бачились, можливо, на якійсь нейтральній території вдавалося вилітати і бачитися з нею?
Ми не бачились більше двох років. Я не знаю, як це відбудеться. Поки це неможливо. Біль, Розпач – оце ті відчуття, які панують зараз в моєму серці, заполоняють всю мою душу, воно гризе, воно з'їдає. Тому що ті коменти, ті коментарі жахливі, які я читаю, я не маю права на виправдовування. І будь-які, будь-які слова, які я повинна говорити комусь, щось доводити, я не маю права на це. Знаєте чому? Тому що є згорьовані матері, є родини, які втратили все. Тому наші виправдовування, ну просто наші слова, вони нічого не дадуть. Просто це, це зрозуміють тільки ті люди, у яких родичі там. І це найстрашніша теж трагедія.
дві тисячі чотирнадцятого року ви в одному зі своїх інтерв'ю розповідали, що ви заплатили більше п'яти мільйонів рублів, щоб оформити Антоніні російське громадянство. Чи зрештою оформили, який в неї зараз паспорт, український чи російський?
Ви знаєте, я би хотіла розставити всі крапки над «і», тому що це е, страшне інтерв'ю, на мій погляд. Ми собі тоді не віддавали, е, от, ну просто ми, ми тоді не розуміли, що під цим. Та? Тому кожне слово має бути зваженим і контрольованим. Ніяких рублів, як е, вирвано було. Знаєте, от є, є фрази, які от взяли і змонтували. Ніяких рублів ніхто не платив. А, тобто була ситуація, коли людям на той час, десять років тому, треба було терміново оформити паспорт, і, можливо, вони вдавалися до таких методів. Але це не про мене і не про мою доньку.
Зрештою, в неї, в неї український чи російський паспорт?
За... Вона українка з українським паспортом.
А російський є в неї зараз паспорт чи ні?
Думаю, ні, але я просто, я навіть не питаю. Знаєте, я, я на ці теми не спілкуюсь з донькою, тому що це, це страшний біль. Просто хочеться її обійняти. Моїх рідних онуків, вони ростуть. Вони мали би бачити свою бабусю. Я би хотіла віддати їм всю себе, всю себе.
Непрості стосунки з родичами, які по той бік барикаду співачки Світлани Тарабарової. Якось її сестрі написав дядько, який живе в Росії, після того, як російські окупанти підірвали Антонівський міст у Херсоні. У повідомленні йшлося про наступне: «Вітаю, нарешті вас звільнили, тепер ви заживете». Світлана з усією сім'єю намагалася донести правду дядькові, надсилала йому реальні фото, відео, новини, втім це було дарма. Мама порадила Світлані просто заблокувати родича, адже пропаганда виїла йому мозок.
Він кидав мені відео типу правди, знаходив якісь аргументи. Тобто людина не здавалася, розумієш? І це було так неприємно.
Свою чітку позицію щодо війни в Україні має і телеведучий Олексій Суханов. Попри своє російське коріння, він засуджує путінський режим та підтримує українських захисників. Говорити про своїх рідних у країні-агресорці Суханов не хоче. Він розірвав з ними зв'язок після початку повномасштабного вторгнення та викреслив їх зі свого життя остаточно. В одному з інтерв'ю Суханов поділився, що серед цих людей його мама, востаннє вони спілкувалися ще у дві тисячі двадцять другому році. Під час розмови з акторкою Адою Роговцевою у програмі «Говорить Суханов» Олексій зі сльозами на очах зізнався, що не зумів пересилити себе і привітати маму з днем народження.
Вона ж народила мене, вона мене народила, я все одно залишаюсь її сином. Проте у мене реально нема сил ані на що, що пов'язано з тамтешнім життям.
Співак Віталій Козловський також припинив спілкування зі своїми родичами. У нього за лінією батька є зведена сестра, яка мешкає в Москві. Перші десять днів він намагався говорити та пояснити їй реальну картину усього, що відбувається, але марно.
Я їм розповів, що тут на, нас бомблять, тут вмирає багато людей, вмирають діти, тут повний треш. Е, і я їх почав закликати: люди, щось робіть там, будь ласка, виходьте на площі, кричіть про це, зупиняйте цю війну. Путін, блін, вбивця, він терорист, він вбиває нас, вбиває українців. І тут в якийсь момент я відчув, оце, знаєш, вони як так і зам'ялися. Така стоп і пауза була. Е, в пам'ять мого, мого тата я, ну, я просто попрощався з ними і більше з ними не спілкувався.
Акторка і телеведуча Стася Ровінська поставила крапку у спілкуванні з рідною матір'ю, ведучою Сніжаною Єгоровою. Та, як відомо, висловила підтримку Путіну незадовго до повномасштабної війни. Ровінська запевнила, що її спілкування з мамою припинилося за рік до вторгнення Росії в Україну і в цьому немає нічого поганого, ба більше, їй тепер навпаки легше дихати.
Я не моя мама. Моя родина – це я, мій чоловік, мої діти. І я несу за них відповідальність. Я не хочу, аби вони боялися, вони живуть тут. Ми підтримуємо Україну.
Як пригадала Стася, змалечку вона не ладнала з матір'ю через аб'юзивний характер тої і навіть зізналася, що мати у дитинстві часто підіймала на неї руку. Стася переконана, що насильство і аб'юз можуть трапитися з будь-ким і будь-хто в родині може виявитися агресором. Зі слів Ровінської, дістатися їй могло за найменшу дрібницю. Також Стася зізнавалася, що бували потепління у стосунках з Єгоровою, однак це були оманливі моменти, після яких завжди все ставало як і раніше. Водночас з дитиною у неї не було усвідомлення, що щось не так, мовляв, терпіла та думала, що інакше бути не може. Та все ж прийшов момент, коли вона зрозуміла, що хоче викреслити цю людину зі свого життя. Ровінська розповіла, що після припинення стосунків з матір'ю у неї поліпшилося психологічне та фізичне здоров'я.
Якщо ти відчуваєш, що це ненормально, і неважливо хто це – мама, тато, чоловік, бабуся, подруга, друг, <laughs> хто завгодно, треба йти з тих стосунків.
Інколи життя складає свої пазли так, що дороги з найріднішими людьми розходяться, і спільна тиша стає чеснішою за вимушене спілкування. Головне в цьому не зрадити себе, не тримати образи, а прийняти все як частину свого шляху. Відпускаючи минуле з добром, ми звільняємо місце для нових зустрічей, для тепла, яке повертається. Можливо, вже в іншій формі, але завжди тоді, коли серце готове. Обіймаю вас.